Сьогодні вкотре переконався, наскільки люди можуть бути лінивими і наскільки вони не хочуть переходити за межі свого певного світобачення і своїх знань. Ще до того, як з'явився ChatGPT, як з'явився генеративний штучний інтелект та і тому подібне, я своїм людям в команді завжди казав, що якщо ви щось не знаєте, перед тим, як щось питати, будь ласка, загугліть. Перед тим, як задавати питання там іншим, загугліть, зрозуміть, чи, чи ви зможете вирішити цю задачу самостійно, тому що часто а, найважливіший, на мою думку, найважливіший а, навичка у людей в команді, ну, в принципі, у людей-спеціалістів, це вміти з обмеженими ресурсами і з там, тими знаннями, які в тебе є, виходити з різних ситуацій, вміти виходити з них і вміти, вміти самостійно приймати рішення, самостійно вирішувати певні проблеми і задачі. А є люди, які навіть гуглити не вміють. Ну, це раніше була така, ну, ідіома з тим, щоб гуглити. Та? Тобто щось дуже банально знаходити в Google, тому що Google – це просто відповідь на, там, на питання твоє. І зараз така сама ситуація з там, ChatGPT або чимось іншим. Люди вміють роздувати з мухи слона, і вони не вміють будувати банально речення і запити в ChatGPT, які могли б вирішувати їх задачі і вирішувати їх максимально якісно, без залучення інших людей, і робити це супер круто. І мене це з одного боку дивує, а з іншого боку не дивує, тому що а, ну, якби всі люди вміли це робити, то, напевно, не було б кадрового голоду, не було б великої кількості людей, які не можуть знайти себе, які не можуть там вийти за межі своєї скляної, скляної стелі та по доходу або по чомусь іншому, або по кар'єрним зростанням. І вони таки залишаються на цьому ж рівні, тому що вони думають, що проблема в чомусь іншому. Насправді проблема в тому, що треба просто трошки брати більше на себе відповідальності, виходити за межі того, що в тебе вже є, і того, що ти вже вмієш, вчитися, вчитися, експериментувати і ще раз вчитися.